Ну що то квітка? Це всього рослина, що просто з ґрунту вийшла і цвіте. Та вабить душу ця краса первинна, у ній все загадкове, непросте. І форма, і колір, дихання духмяне, чарівне поєднання дивини. У квітці є таке щось несказанне, що лиш приходить у казкові сни. У квітці магія і чари загадкові, водночас сила й слабкість і краса, в ній гами і відтінки кольорові. А вранці на пелюсточках роса блищить під сонцем і серце зігріває. У квітці ласка й ніжність, глибина, і аж до сліз краса її проймає. І пив би й пив красу її до дна. А квітка вабить очі і милує, і сяє, ніби сонечко в імлі. Приваблює, захоплює, чарує, бо квіточка – це усмішка землі. Мала й тендітна, гарна й кольорова, цвіте повсюди, радує серця. Прекрасна, ніжна, мила, пречудова. Її нема початку і кінця. Квітник під горіхом, квітник у тіні. Чи може бути він чарівним? Я скажу так. Хтось скаже ні. Хто ж допоможе тут мені? Ходімо в сад, глянем на квіти і будем красі тій разом ми радіти. І зрозумієм, що ж робити, саджати квіти нам в тіні. Я скажу так, хтось скаже ні.
Різні гейхери тут ростуть. Як можем оминути? Різьблене листячко мають, кольором своїм вражають. Цікаві візерунки і різні сорти. Квітник такий яскравий саме навесні. Такого не бачили ви навіть у сні. Зелена і сиза, бордова й червона. А ось і мармеладна краса. Меланж, априкот, стоплайнд, вілдроуз. Таких не придбати у Новус. Але ті, що я маю у своєму садочку, веселкою сяють, хоча в тіні під горіхом зростають. Якщо до сорту маєте якісь враження, я прийму всі ваші зауваження. Купувала всі на ринку і просто клала їх в корзинку. Жіночки, що продають, сорту геть не знають. Тому назву вони мають всі одну. Ростуть гейхери, красу мають і манери. Ось гейхера краплі роси, дивовижної вона краси. Зелене листя має, мармурово-білими бризками в серединці листочка вражає. Квітоноси високі вже має, яскраво і рясно квітнути обіцяє. Теж в тіні на ділянці зростає і увагу до себе привертає. Green Spice росте також в тіні, дуже подобається мені, з салатовою облямівкою і дуже яскравою серединкою. Насичено бордові прожилки шарму додають і до себе увагу привертають. Гейхери, гейхерели, тіарели. Всі вони красиве листя мають і своєю красою нас вражають. Ось це яскраве, зелене, схоже навіть на листя клена. На протязі всього сезону колір вони міняють і неабиякою красою нас вражають.
Отже, висновок роблю, що гейхери я люблю. Навесні вони яскраві, й досить ніжні, й величаві, полюбляють напівтінь. Обабіч доріжки зростають і мені сад прикрашають. Красою цією ділюся я з вами. Звертаю увагу вашу на них, на красунечок моїх. Поряд з гейхерами хости ростуть, кольору і форм вони теж додають. Ну як можна пройти проз цю красу, не роздивившись її усю? Хто зі мною давно на каналі буває, той майже усе у садочку знає. Яскрава Санні Халцеон красою вражає, ніби сонечко в саду, так вона сяє. Її листячко фактурне, форми серцевидної, навіть у тіні досить добре видно. Тут бордюрчиком вона в квітничку зростає, дуже гарно і швидко кущик наростає. Альбопікта хосту маю, я за нею споглядаю. Вона весняний фаворит, листя шикарний має вид, темно-зелена облямівка і яскраво-жовта серединка. Змінюється впродовж сезону, не втрачає свого фасону. А ось Голден Тіара. В бордюрі буде гарна пара. Саме в тіні вона у всій красі. На яскравому сонечку листя блякнуть усі. Та красу вона не втрачає, навіть в тіні вона сяє.
Ундулата медіа варієгата – це справжнє свято, елегантна, граціозна, неповторної краси. Не така вона, як усі, створює враження художнього шедевра, хоча в кожному садочку є вона напевно. Скрізь по садочку вона розбігається і на протязі сезону зовсім не міняється. В тіні під горіхом і тут, під альтанкою, зростають хости однією ділянкою. Під горіхом їх багато. Кожна з них – це просто свято. Свято форми і краси. Подобаються мені геть усі. Ця найбільше листя має і красою всіх вражає. Зелена серединочка, жовтенька облямівочка. Листя більше, ніж рука. Ось красунечка яка. Неможливо повз пройти. Краще кралі не знайти. Я тішуся, милуюся красою, що так нестримно радує в саду. Хостою, яскравою такою, королевою в тіні у квітнику.
Хоста прямолиста із блакитним листом, хоста Форчуна і Зібольда хоста, біло облямована і ланцетолиста, серцеподібним і овальним листом. Хоста, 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 функія моя. Без неї в садочку вже не зможу я. Квітник під горіхом, квітник у тіні. То чи ж він чарівний, а чи, може, ні? Певно, що чарівний, певно, що краса. Гейхери і хости запросіть в свій сад. А ось Вайт Брім дасть фору усім. Листова гофрована пластина і широкий яскравий край. Ну це просто рай. Всі вони цікаві, мають різні форми і різні кольори, високі й низенькі, великі і маленькі. Придивись до них і в сад обери.